Аліменти – тема, яка стосується сотень тисяч українських родин. З 2026 року їх розмір зростатиме. Але піднімається прожитковий мінімум, і через це зростає, звісно, і виплата аліментів. Але чи справді ці гроші покриють потреби дитини, наприклад? Або чому навіть після рішень суду аліменти іноді не виплачуються? Таке ще є питання, і які нові проблеми з'являються у воєнний час до того ж. Ми хочемо розібратися більш детально у цій темі, і для цього ми запросили нашого наступного гостя Олег Простибоженко, голова комітету з питань цивільного права та процесу Національної асоціації адвокатів України. З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня.
Пане Олеже, піднакопилося трішечки питань тут по аліментах, знаєте, і почнемо, напевно, з того, що як саме зміниться ось ця виплата з 2026 року, чи зміниться процес отримання аліментів? Давайте почнемо з того, а потім поговоримо вже про нюанси, чому вони інколи не виплачуються і що зробити так, щоб виплачувалися.
Так, звичайно. Аліменти зростуть для певної частини одержувачів аліментів, і це та певна частина, яка отримує найменші аліменти. Ті, хто отримує більші суми, вочевидь, для них не зміниться цей розмір, оскільки він змінюється в прив'язці до інфляції. Він в них зростає на інфляційну складову. Для тих, хто отримує мінімальні аліменти, а мінімальні аліменти – це 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, так в законі написано. Тобто оцих 50% прожиткового мінімуму, отой мінімум, нижче якого аліменти не можуть бути присуджені, він зросте у зв'язку з зростанням в 2026 році, власне, прожиткового мінімуму. І це відбувається кожен рік стабільно, кожен рік, коли зростає прожитковий мінімум, власне. Але я кажу, наголошу, важко сказати у відсотках, ця статистика, на превеликий жаль, не ведеться Міністерством юстиції, тому я не можу вам продемонструвати, який це відсоток наших громадян, хто отримує аліменти. Але в будь-якому разі це великий відсоток. Не хочу там говорити половина, ну, може й половина, може й більше.
Давайте тоді поговоримо про те, яким чином зараз вираховується ось ця сума аліментів на одну дитину, тому що половина прожиткового мінімуму, прожитковий мінімум у нас не добігає навіть 3000 гривень в Україні на зараз. І, відповідно, 1500-1700 гривень на одну дитину, на утримання однієї дитини на місяць. Ну, сказати, що це маленька сума, це, в принципі, нічого не говорити. Це та сума, яка не дозволяє взагалі нічого. Так?
Тобто батько або мати, які залишилися з дитиною, виховують дитину, вони просто ось ці гроші, це можна просто їх або проїздити, або якийсь гурток оплатити, і все, більше ні на що не вистачає.
Це зрозуміло.
Як вираховуються ось ці зараз, ми розуміємо, а як зробити так, щоб вираховувалася ось ця сума аліментів таким чином, або може написати якісь законодавчі акти для того, щоб ось ця сума вона не була смішною для того батька або матері. Так, ну батьків ми зараз маємо на увазі вне гендеру. Це може бути і батько, який покинув родину, це може бути і мати, яка покинула родину, так? Тобто, як ось цю суму довести до такого не мінімуму, а середнього значення, щоб на дитину ту вистачало?
Так, перше, що треба усвідомити, мова йде про мінімальні аліменти. Мінімальні будуть присуджені, якщо у платника аліментів немає більше доходів, нічого немає. Ну, якщо так грубо скажемо, знаєте, соціально неблагополучні прошарки населення стягують мінімальні, з них стягуються мінімальні аліменти. Далі є історія про зловживання, і з цим ми нічого з вами умовно зробити не можемо, якщо не протистоїть система і не протистоїть сам стягувач аліментів. Ми повинні розуміти, що в Україні здебільшого домінує таке уявлення про те, це радянське уявлення своїм корінням, про те, що аліменти повинні сплачуватися 1/4 на одну дитину, 1/3 на двох, половина від доходу платника аліментів. В радянський час, коли всі були там рівні і отримували рівні зарплати, і от оця рівність була абсолютизована незалежно від твого доходу, ти не міг більше заробляти. Ця підхід, ця ідея, вона спрацьовувала. І тому в нас є оце уявлення. І далі закон каже, але не менше, ніж 50% прожиткового мінімуму. От в чому історія. І виходить, яка ситуація? Давайте уявимо гіпотетично багатодітну родину, де чоловік чи дружина мусить сплачувати аліменти, і отам ми впираємося в оцей мінімум. Тобто тоді там дійсно ми натикаємося на мінімум за умови, що людина отримує мінімальну зарплату. Бо 1/4 від мінімальної зарплати, ну 8 тисяч станом на сьогодні, тобто 1/4 – це вже 2 тисячі. І виходить, що при мінімальній зарплаті ти вже не платиш мінімальні аліменти. Ну, за визначенням це неможливо. Є історія, коли люди зловживають і працюють не на повну зарплату, на частину. Є ці історії. Ну, давайте говорити відверто, в глобальному зрізі це не так часто і не так багато.
Тобто історія в тому, що чим більші будуть у нас зарплатні і бажано офіційні, тим вищі будуть сплачуватися аліменти. От і все. Треба розуміти інший аспект, що якщо людина не працює, є таке уявлення, я не буду працювати, буду нічого платити. Ні. Тоді рахуються аліменти як для середньої зарплатні по регіону. Існує уявлення, і цілком слушне, але якщо ти не працюєш, я уявляю, що в місті свого проживання ти можеш заробляти середню зарплату. Ну, раз інші можуть, значить і ти можеш. І тоді аліменти нараховуються, і вони будуть, ну, відверто скажу, вищими, ніж аліменти, ну, з мінімальних зарплат. В Києві, до прикладу, там проблема радше зараз в тому, що з початку повномасштабки ми не оновлюємо інформацію статистичну про цю середню зарплатню. Вона в нас заморозилася станом на січень 2022 року. В Києві це там 21,5 тисячі, у Львові, якщо я не помиляюсь, близько 18. Ну, в цілому в Україні це коливається між 13 і 20 тисяч. І виходить 1/4 від умовних 20 тисяч – це вже 4 тисячі, 5 тисяч. Ну, 1/4 там від 16, від 12. Це відповідно пропорційно більші суми. Тому це ті суми, які здебільшого будуть обраховуватись і стягуватися. Тому я й кажу, що історія про те, що прив'язка в усіх є до мінімальної суми аліментів, прив'язка є в усіх абсолютно. Але немає історії про те, що більшість буде отримувати саме такі аліменти. Ну, здебільшого будуть вищі. Здебільшого. Де будуть проблеми? В нас радше є проблема, що існує прошарок, який не сплачує аліменти. І таких там 100-150 тисяч. І вони є стабільно, незалежно від воєнних дій. От їх як ввели систему, там, грубо так скажемо, більшого контролю в 2018 році за сплатою аліментів, перелічили їх всіх, їх було там 120 тисяч, і от воно коливається від 100 до 150, дивлячись, які заходи вживаються. Хто ці неплатники? Ну, на превеликий жаль, це ті, з кого ми нічого вже вибити не можемо. У них немає майна, їм не важлива в житті карточка, бо банк буде арештовані рахунки, ти не зможеш користуватись карточками. Буде арештоване майно, реалізоване на торгах для погашення боргу. Тобто це люди, яким байдуже на тих дітей, на те все. І, на жаль, з цим прошарком, ну, ми нічого зробити не зможемо, бо це про економіку, це не про закон. Ми можемо приймати які завгодно закони і писати, що вони повинні. Якщо в них немає цих коштів, відповідно, нічого й не відбувається. Зараз в нас діє закон про Те, що ці особи повинні відпрацьовувати аліменти, і їх мали би залучати на роботи. До повномасштаб, на безоплатні роботи. Це безоплатна робота, тільки вона не безоплатна, а кошти за цю роботу йдуть не в бюджет, а в виконавчу службу, вона сплачує аліменти людині. Ну, по-перше, треба розуміти, що їм призначають мінімальну зарплату. І якщо це багато дітей, то скільки б він не працював, він борг не може погасити. Ну, суто математично так влаштовано. До прикладу, просто щоб ми розуміли, якщо людина буде отримувати мінімальну зарплату і буде мати трьох дітей, закон каже, що ми не можемо забирати більше, ніж пів зарплати. Відповідно, це 4 тисячі і все.
Пане Олеже, так, от можна тут маленьке, знаєте, маленьке уточнення, маленьке питання. Тобто людина, яка собі народила трьох дітей, абсолютно гіпотетична ситуація, наприклад, навіть від різних жінок, з якими одна з одною не знайомі, тобто вони, наприклад, не знають, що в нього ще є діти, так? І ось тут питання про там 2-3 тисячі гривень, які виплачуються на всіх дітей. А що робити тому батьку або тій матері, яка залишається з дитиною, яку треба утримувати, яка хоче їсти кожен день, яку треба одягти, зібрати до школи? Це така, знаєте, несправедливість дуже велика. Чи не можна з цим щось робити? Я не знаю, можливо, залучати його на якісь більш серйозні, важкі роботи для того, щоб він отримував не мінімальну, наприклад, зарплату. Тому що це дуже несправедливо. Несправедливо. І як до другого батька або матері дитини, які живуть з цією дитиною, так і до тієї дитини, яка, в принципі, має право на нормальне існування.
Я тут з вами можу погодитися, але мені здається, що ми дещо ідеалізуємо цю всю ситуацію. Перше, треба виходити з чіткого уявлення про те, що обоє з батьків утримують. Тому, коли ми говоримо, чому звідси 50% власне прожиткового мінімуму, 51 з батьків, 50 якби другий з батьків. Це уявлення закладене в законі. Друге, на що треба зважати, це те, що боюсь я, що з війною ці суспільно корисні роботи десь відійшли на другий план. В ідеалі було би цих неплатників використовувати, умовно скажу, там для копання окопів, будування якихось фортифікаційних споруд і так далі. Ну, тобто, ми ж залучаємо туди, там не тільки військові працюють, ми ж є свідками інколи скандалів, коли розказують, що там тендер і якісь компанії. Отам було би цікаво цих людей залучати. Але мені здається, відверто вам скажу, що ну це таке трошечки Трошечки наївне і наше романтичне уявлення. По-перше, в нас не радянська держава, де так працює. По-друге, ви повинні розуміти, що кошти їм платить держава фактично, місцевий бюджет. Тобто залучали їх до повномасштабки, вони там прибирали вулиці, фарбували бордюри, ці дерева, кладовища, там любив міністр про це говорити. Ну, тобто був такий соціальний запит, і такі ці роботи були, ну, такі, що не хочуть виконувати, ніби як більшість людей, от такі показові. І тому там їх залучали. Зараз, я так розумію, що вони геть настільки ці платники чи не платники більше є настільки яскравими ухилянтами, що так бояться не те, що служити, вони бояться й вийти на вулицю і так далі. Тому їх не залучають, і тому сьогодні ми не чуємо про те, щоб їх залучали до суспільно корисних робіт. Але ще раз наголошу, що оплата цих суспільно корисних робіт лягає на місцеві бюджети. Тому фактично аліменти починають платити місцеві бюджети, перекриваючи там цими якимись там роботами, при цьому роботами незацікавлених осіб. Тому тут є внутрішній конфлікт в цьому плані. І немає в нас з вами важелю, тому що якщо в цієї людини немає майна, йому не важлива репутація, більше нічого його не може змусити його притягнути до кримінальної відповідальності. Та в нас притягується там пару сотень людей в рік до кримінальної, зі 100-150 тисяч боржників. Чи є це ефективне? Не є. Тому що коли він розуміє, що там не така серйозна відповідальність, тоді він взагалі нічого не боїться, і ми змусити його платити не можемо. Тому це є отакий безнадійний прошарок, з яким, на превеликий жаль, мало що можна зробити. На превеликий жаль, треба розуміти також, що мати, яка народжує дитину від такої людини, вона теж повинна розуміти і нести, ну, грубо так скажемо, цей ризик, оці несприятливі наслідки. Бо зазвичай ці люди люблять народжувати, бо держава дає виплату. Це теж треба враховувати. Зазвичай ці люди люблять бути матір'ю-одиночкою, тому що там йде соціальна допомога. І тому фактично вони живуть у шлюбі, фактично, а де юре залишаються в таких відносинах. Потім, коли він йде, з'ясовується, що аліменти не можуть бути з нього стягнуті, бо він не є юридично батьком, бо вона народжувала як матір-одиночка. Ну, там такі різні історії, відверто вам скажу, і вони от такі, що не тільки винуватий той, хто не платить. Якась частка вини є на тому, хто наважується, йде на це, ну, йде на якийсь розрахунок і так далі.
Абсолютна більшість соціально адаптованих платить. В них немає, вони не можуть жити без карточки. Якщо ти працюєш, держава з тебе 100% стягне аліменти, тому що тут працює автоматичний механізм, буде направлений запит на роботу, і роботодавець буде автоматично, самостійно відраховувати ці аліменти. Якщо в тебе є якийсь там бізнес, це буде накладено все під арешти і так далі, будуть платити. Раніше працював там обмеження виїзду за кордон, зараз зрозуміло, що для більшості чоловіків це не дуже актуальне, грубо кажучи, тому цей вплив вже дещо згас. В основному мова йде про економічні обтяження, які будуть 100% стимулювати абсолютну більшість людей сплачувати. Вочевидь, ми маємо прожити той час, поки відійде оце соціально незабезпечений прошарок платників. Ну, вочевидь, на це треба час, от і все. Тому що ці приклади є зразкові справи, де їх притягнули до кримінальної відповідальності, застосували там якісь обмеження. Чи дає це ефект? От в чому проблема. На превеликий жаль, цей ефект мінімальний.
Добре, давайте тоді поговоримо про злісних неплатників. І, знаєте, ви зараз говорите більш детально про ось цей прошарок населення, який в суспільстві прийнято називати неблагополучними людьми. А давайте поговоримо тепер про благополучних людей. Серед них також багато людей, які не сплачують аліменти так чи інакше, або в пику своїй дружині, або так сталося, що більшість чоловіків сплачують аліменти, тому ми говоримо про чоловіків, але тим не менш не сплачувати аліменти може і жінка. Тож, так, будемо говорити про те, що це родитель. Давайте поговоримо про ось цих людей, які тільки за документами вони не мають ані роботи, ані машини, ані квартири, а так то фізично мають. Їздять на нормальних автівках, працюють або мають власний бізнес, але тим не менш, якщо у них по документах нічого немає, то начебто держава не може стягнути з них аліменти. Чи може? Давайте розбиратися у цьому.
Може. Звичайно, може. Тут просто треба розуміти, що м'яч на полі стягувача. Держава нам дає два способи стягувати аліменти. Два способи, це як так умовно назвемо, короткий і довгий шлях. Короткий шлях – це ти йдеш, отримуєш судовий наказ за один день, за тиждень. Тобто дуже рідко це затримується. Ти отримуєш в такому пришвидшеному порядку, переводячи всі спори, всі проблеми на платника. Тобто це не проблема стягувача.
Цей закон був в 2017 році, я був безпосередньо до нього причетний і хотів перевернути цю пірамідку, коли не стягувач ходить роками і судиться за ті аліменти, а навпаки, він швидко отримує аліменти. Якщо платник вважає, що за нього забагато, хай він роками тепер ходить і судиться. Зараз працює ця система, і вона дозволяє швидко отримувати, ну, середні аліменти. Оці, які я вам казав, 1/4 на одну дитину, 1/3 на двох і половина на трьох і більше дітей від заробітної плати. Або якщо він не працює, середньої заробітної плати по регіону. Якщо він ФОП, середня заробітна плата по регіону. Тобто це такий принцип. Багато це чи мало? Ну, залежно, хто до якого рівня життя звик. Тому тут теж треба розуміти. І треба інше розуміти, що аліменти – це лише суми на харчування, комуналку, ну і там якийсь одяг для дитини. Оце аліменти. Гуртки, відпочинки, це все, це вже не про аліменти, це вже інша історія, за це треба окремо судитися. Ну, або домовлятись, як вийде. Тобто історія про те, що аліменти – це по мінімуму. Тому, коли ми оцінюємо рівень нашого життя, то ми повинні цей рівень життя оцінити крізь отаких три головних базових речі. Де я живу, тобто скільки плачу, за що я живу, скільки їм і що я ношу, ну, дитина. І оце буде про аліменти. Якщо ж стягувач аліментів хоче більше, ніж оцей мінімум, такий стандарт середній, про який я сказав, тоді йому доцільно звертатися в суд в так званому позовному провадженні, тобто не спрощеному, наказному, швидкому, а позовному. І там уже мова йде про те, що ти доказуєш суду, що він живе краще, в нього є більше. Тобто він ФОП, але він заробляє мільйон. Бо держава рахує середню зарплату, бо треба якусь вирівняти історію з цими ФОПами, бо хтось може мільйон заробляти, а хтось може 100 тисяч в рік. Тому тут історія в цьому. І ти доводиш рівень його життя. І теж законом вже зроблено для того, щоб покарати всіх цих ухилянтів, зловживачів. Ми рахуємо не те, що в тебе є, а те, чим ти користуєшся. Тут закладена презумпція, що якщо ти їздиш на машині, будь ласкавий, ти ж звідкись бензин береш для цієї машини. Ну, тобто це ж вартує коштів, вартує. Якщо ти там літав раніше на відпочинки, це щось вартує. Живеш в розкішному будинку, це щось вартує. Носять ці платники, щоб ви розуміли, в суд, це мені кум дав, брат дав, позичив, ну, анекдоти ці. Суд не ведеться здебільшого на ці анекдоти, давайте відверто казати. Суд каже, ну чекай, ну і я кажу це вам і суду.
З точки зору податкового, це взагалі треба податком обкласти, тому що в нас є додаткове благо, таке розуміння. Коли мені хтось щось позичає безкоштовно, то я щось отримав. Просто так, так не буває, заплати податки. Тому тут я їм ще кажу, що дивіться, не наговоріть, бо я вже в податковій стою, заяву на вас пишу, так би мовити. Тому тут треба розуміти, що не ведуться на це, це показує статус особи. І дуже часто ми є свідками, повірте, ситуації, коли людина пнеться, а статусу того немає, він обманний. А суд йому може присудити аліменти, виходячи з цього статусу. В мене в практиці такі кейси були, де він потім стоїть, вибачте, і плачеться суду, та ні, то я випендрювався, то я те, то я те. Але ж то вже зловлено, зрозумійте, то вже зафіксовано. Мені байдуже, ти на весь Facebook чи Instagram розказуєш, який ти крутий, ганяєш на крутих тачках, вони вартують дурних коштів. Ну, будь ласкавий, плати аліменти, виходячи з цих уявлень. Повірте, що там, якщо потрапити, це ж знову таки питання суду. Ви мусите потрапити на адекватного правника і на хорошого, ну не на хорошого суддю, показати це суду. І суд присудить вищі аліменти залюбки, тому що всі ми керуємося дітьми і згадуємо про цих дітей і так далі. Діти – це зараз все, тим більше зараз в епоху, коли народжуваність різко падає, ми маємо кризу демографічну і так далі. Думаю я, що державна система буде зосереджувати більше уваги на інтересах дітей.
Знаєте, будемо сподіватися, послухала вас і вирішила так собі, що треба ще зараз дівчатам або жінкам, які планують народжувати, ще більш детальніше обирати батька для своєї дитини. І чоловікам, які хочуть мати дітей, теж треба дуже-дуже щільно і дуже-дуже коректно обирати жінку, яка буде матір'ю його сина або доньки. Ми вам щиро дякуємо. Олег Простибоженко, голова комітету з питань цивільного права та процесу Національної асоціації адвокатів України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про відповідальне батьківство. І не тільки. Щиро дякуємо і прощаємось.
До побачення.
До побачення.